Знайомтесь, ідеальний приліжковий столик для вашого комфорту. Цей чудовий мобільний столик стане вашим незамінним помічником у будь-якому куточку дому. Hommex Mobidesk Duo з унікальною функцією зміни кута нахилу. Завдяки низькій основі, висотою всього три з половиною сантиметри, цей столик можна вільно розташовувати під будь-якими типами меблів. В кутах стійкої основи столу розташовані ролики, вони непомітні, тихі та надійні, мають вільний рух на триста шістдесят градусів та дозволяють підняти мобільність та зручність користування. Налаштуйте оптимальний кут для столу, щоб уникнути напруги у шиї та спині. Будь то читання чи перегляд фільмів, зміна положення відбувається одним легким рухом. Універсальний приліжковий столик на коліщатках з регулюванням висоти Hommex Mobidesk Duo. Також mobidesk Duo доступний у білому кольорі та кольорі волнат.